Ось людина, яку ми привозили з поліцейськими. Сказали, все добре. В итоге, що вам отвітили? Що вам отвітили?
Что не могут.
Я все знімаю, да. Що вам отвітили?
Что не могут
Що?
А он не
принять.
А що не можуть?
захотел, он ушел.
В смысле?
Ну сидеть я не буду уже нахуй здесь.
Об'ясняйте. Я.
Я спросил, возьмете меня или нет? Вы говорите нет. Я не могу, все.
Не. Я сказал, что ты останешься. И завтра еще в заселье отвезу. Я тебе говорил?
Чтоб я завтра на 8:30 пришел.
Ну,
В смысле на полдевятого? В смысле на полдевятого?
Ему сегодня на стульчике ночевать или где?
мы не имеем права его запускать вовнутрь.
Вот он.
А где ему ночевать?
У вас є камера ізолятора, де ви ложите людей.
Там травили, там, оказывается, мы звонили, там потравили, там туда нельзя запускать.
Хорошо, де йому лягать?
Не, подождите. Ну.
Де йому лягать?
А где он до этого спал?
На вокзалі,
На улице.
Ну, на улице.
на вулиці.
На лавочке.
Да, на вулиці.
Ми з поліцейськими визвали, його
Чого ми
Там, де всі сплять.
привезли.
привезли до вас?
Ну.
Ми ж з поліції його привезли. Це ж не то, що привезли його, просто так знайшли з вулиці. Поліцейський приїхав.
Чоловік, який не п'є, якому нема де жити.
Він не алкаш, він просто
Мы понимаем.
Для чого зробили оці фонди?
інвалід і остався без дома.
Я еще раз объясняю.
Да, об'ясніть, об'ясніть.
Мы можем его до утра поддержать.
Вот, вот здесь вот.
А где? На лавочке? На стульчике?
На скамеечке, да, может, на скамеечке.
Ну, ви серйозно? У вас є отдельна комната.
Мы сидим тоже на скамеечках, сидим целую ночь.
У вас є там дома ночевать?
А?
У вас есть дом?
У нас дом есть.
Есть дом.
Да.
У вас, да, слава Богу.
Ну, у нього немає.
А у нього нема.
Я живу там, где и он живет. Заселье тоже заселье.
Ні.
Ні, значить, у вас все хорошо.
Ну, у вас робота, а в нього він...
Нет, нехорошо. У меня дом тоже побитый.
У вас усе, у вас є руки, а в нього ви бачите?
Там бачив, бачив.
Ну,
У него все хорошо, у него недавно сын погиб.
Я не буду
Подождите, у нас давайте мы сейчас
Та це не розказуйте.
У мене багато хто
объяснять.
Не
Да.
погиб, ну я нікому не розказую, да.
розказуйте оцю херню, блядь.
Без матів.
Давайте, короче, сейчас або ми визиваємо 102, блядь, або давайте
Визиваємо поліцію, визиваємо, хто в
Да.
десь його определяйте.
нас є,
Ну, я сейчас визву. 100%.
визиваємо поліцію.
Ви учреждение, яке дає допомогу цим людям.
Мы без директора не имеем.
Мы его не выгнали.
Підождіть, підождіть.
Мы его не выгнали.
Мы его не выгнали.
Підождіть, хлопці. Ви учреждение, яке допомогу.
Ви його не вигнали, ну ви сказали на стульчику.
Вот.
Ви довели до того, щоб він ушов. А у вас є комната, в якій він може просто лягти і до утра полежати.
Визивай міліцію.
Так? Так. Для чого?
Визивай поліцію.
Нету у нас.
Для чого ви существуєте і за чого ви получаєте зарплату?
Ну, понимаете, мы без пустить не можем.
Вам не жалко?
Нет, нам жалко.
Мы ему объяснили ситуацию.
У вас є комнати, які ви можете просто в отдельну положити чоловіка.
Я уже позвонил Ольге Сергеевне.
В отдельну. Це буде все в тіктоках, це буде в нашій, визивай, це буде в мерії.
Я сейчас визву ментов і все буде хорошо.
Це. Ми, ви без... Для чого вас